Зі свята День знань розпочався новий навчальний рік для малечі одного з дитсадків, що у Хортицькому районі. Навчально-пізнавальні квести та ігри пройшли у завчасно облаштованому укритті. Тут у змішаному форматі діти проведуть свої перші заняття.
Вони до нас трошки ходили вже влітку, ми розпочали змішаний формат влітку, то трошки дітки ходили. Але майже всі це ті, що тільки ось вперше прийшли, тим, кому виповнилося 5 років, вони до нас прийшли вперше. Ми бачимо дуже класні, гарні результати. По-перше, діти, дійсно, соціалізація – це те, що є головне, вони вчаться, як їм спілкуватися один з одним, як їм взаємодіяти один з одним, це головне. І так вони дійсно отримують тут і нові знання, і виховуємо. Головне те, що завдання дитячого садочку – це виховувати.
Для того, аби забезпечити освітній процес у змішаному форматі, дітей розподілили по двох групах, в кожній по 20 вихованців. В захваті від можливості зустрітися вперше наживо як вихователі, так і самі діти.
Дітям подобається, вони біжать, вони з радістю біжать. Педагоги щасливі, що ми вийшли в такий формат, що ми можемо працювати з дітьми, бо головне – це ж дійсно це обіймання, це зоровий контакт для дітей тих маленьких, то це є головним.
Ремонт укриття тут завершили ще у 2022 році, проте тоді безпекова ситуація не дозволяла вивести дітей до садочків. Тож протягом 2 років оновили більшу частину матеріально-технічної бази, завезли нові парти, стільці та столи. А от з отриманням нових стелажів, дощок та мольбертів посприяла місцева влада.
Треба йти далі, і ті кошти, які будуть вкладуватися з місцевого бюджету в будівництво укриттів, ще раз підкреслю, в розвиток матеріально-технічної бази, це вірний шлях щодо розвитку наших дітей. Ну а районна влада буде знаходити всі можливості для того, щоб покращувати перебування дітей в садочку, щоб вони були щасливі, радісні і розвивалися.
Загалом навчальний рік у змішаному форматі для малечі, що проживає у Хортицькому районі, розпочався у двох дитсадках. Наразі над розширенням цього переліку працює міська влада. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.